Так, давайте зараз маленький шматочок доведемо твердження. Для будь-якого набору X і PI, де імовірності наші раціональні числа, ну і в сумі дають одиницю, тобто це, ну, невід'ємні і в сумі дорівнюють одиниці. Головне, що раціональні. Так? От, на будь-які дійсно раціональні. У нас існує випадкова величина, яка має заданий розподіл. Власне, на що ми це доводимо? Для двох речей. Перше, ми показуємо, що в принципі ми можемо замість випадкової величини розглядати її розподіл. Тобто, якби розподіл ми не намалювали, така випадкова величина буде існувати. Так? По-друге, я вам покажу, що розподіл не еквівалентний випадковій величині. Тобто у нас може існувати багато різних випадкових величин, які мають однаковий розподіл. Ну і це ми для часткового випадку доведемо, коли наші ймовірності Боже, раціональні. Да. Є загальна теорема, теорема Колмогорова, яка каже, що для будь-якого розподілу, тобто коли ймовірності в нас дійсні числа, от, буде випадкова величина з таким розподілом. Ну і вам її наступного семестру і доводять. От, ми знову таки комбінаторними моделями зараз. Так, значить, дивіться, що ми можемо зробити. Значить, оскільки наші ймовірності зараз раціональні, то ми завжди можемо їх записати як дроб, да, де А і Б цілі числа, натуральні навіть, я б сказав, бо воно все додатнє. Відповідно, я можу взяти ці всі знаменники, звести до спільного знаменнику. Так. Тобто візьмемо n, ну це буде якраз найменше спільне кратне чисел b1, b2 і так далі. Так. І тоді Ми ось ці наші імовірності PI можемо записати як дроби з однаковим знаменником. Да? От. Тоді я можу взяти якусь множину як простір елементарних подій, яка складається з n елементарних подій. Вот. Ай, погано зробив. Допишіть, що у нас там R штук цих пар. Тобто приймається R різних значень. Бо без нього зараз я не розпишу. Коротше, от ми взяли якусь множину, сказали, що це буде наш простір елементарних подій, от наші n елементарних подій. І тепер розб'ю його на підподії. Так? Значить, в якості підподії А1 я візьму усі омеги від першої до n першої. В якості події А2 від n першої плюс 1 до n другої плюс, ну давайте, n першої плюс n другої. В якості підподії А3, значить, від n перша плюс n друга плюс 1 до n перша плюс n друга плюс n третя. Ну і так далі до події АР. О, так, значить, що це буде? N1 плюс L плюс NR мінус 1 плюс 1. Ну, останнє буде просто омега n, так, як сума усіх n. Вот. Чи вам достатньо очевидно, що n буде дорівнювати сумі всіх ni? Чому?
Бо кількість.
Ну, це розподіл. Сума всіх ймовірностей дорівнює одиниці. Якщо ви візьмете ймовірності в такій формі, значить сума всіх чисельників дорівнює однаковому знаменнику. Да? Вот. Тому у вас оце ваш простір елементарних подій, ну ви це ваша омега, і ви розщепили на А1, А2, до АР. Ну, і тут, відповідно, буде N1, N2, NR різних елементарних подій. Так? От. Ну, як ми тепер визначимо функцію xi, випадкову величину, яка буде мати заданий розподіл? Ну, якщо ваша омега з АІ, повернемо XI.
Так? Тобто ми кажемо, що ксі от омега буде дорівнювати і тоді та тільки тоді, тобто не і, а xi, коли омега належить множині АІ. Та-дам. Все, ксі має той розподіл, який ми хочемо. Тому що вона значення x1 поверне з імовірністю n1 поділене на n. Значення x2 поверне з імовірністю n2 поділене на n. І так далі. Так, подивіться уважно. Якщо ви зрозуміли, як працює випадкові величини, то у вас не буде питань. Ну я ж не повірю, <laughs> що у вас нема питань. Ну, то думайте.
Виходить, це працює, тому що у нас має бути стільки аїшок, скільки у нас пішок, тому воно розбиває на кількість, рівно на кількість, ну, шансів, як probability.
Ну да. Саме так.
Окей.
Ну, власне, ми весь простір. У нас же ж випадкова величина – це відображення. Да? Тому в нас кожна елементарна подія повинна щось відображуватись, якесь значення. Вот. А щоб імовірність була саме такою, якою нам потрібно, ми підганяємо фактично для кожного ікса множину прообразів заданого розміру. Вот. Ну і от, власне, для раціональних імовірностей це дуже легко зробити. Берете просто всіх до спільного знаменника зводите і потім дробите, от, на шматки. Да? Вот. Чи єдиним способом можна визначити таку величину ксі? Ну, звісно, що ні. Що вам заважає дробити не зліва направо, а справа наліво? І А1 визначати з цих елементарних подій, А2 з наступних, а R з перших. М? Нічого не заважає. От. Відповідно, скільки різних випадкових величин такого виду ми можемо побудувати? Замислились. Перше питання, яке ви повинні собі задати. Яка комбінаторна конфігурація описує задану поведінку? Задану ситуацію, навіть, я б сказав.
N факторіал мало.
Перестановки N. N факторіал. Бо я сказав.
Ну, по-перше, Ліза перша, по-друге, це неправильно.
Геніально. Геніально.
Тому що це не перестановки.
Це відображення може?
Ні, це перестановка, але не перестановки.
Блін.
Від того, що у вас тут всередині поміняються місцями дві омеги, нічого не зміниться.
Ай.
Це буде та сама випадкова величина.
Розділення по ящичкам.
Тестування буде можливо.
Для розділення по ящичкам у нас тут ще різні омеги.
Голосування однакові.
Це перестановка з повтореннями. Не?
А, да. Очевидно. Очевидно. Це Т, N, S, T, Q, потужність 1, потужність 1, потужність N. Q. Т. Потужність. Ще
Там вже трохи нуль.
Тобто для кожної омеги, яку ви тут покладете, можна зробити ось таку кількість різних випадкових величин, які всі будуть мати однаковий розподіл, і це буде саме ось цей розподіл, який у нас є. Не?
Ні.
Вот. <clears throat> Значить, ще раз, на що ми дивимося? На те, що у нас розподіл не є еквівалентом випадкової величини. Те, що двох випадкових величин однаковий розподіл, не означає, що це однакові випадкові величини. Насправді дуже рідко це будуть однакові випадкові величини. Тому що навіть в дискретних випадках з дуже суворими обмеженнями на ймовірності у вас все одно таких величин багато. Вот. Мяу. От, власне, це коротенький шматочок, щоб в ваші голови оця думка, вона проникла. От, і далі звідти не виходила. Так, що я тут ще повинен сказати? Ну, мабуть, все. Так, тут теж ставлю паузу.